Відповідальний Агротранс Холдинг. Проект затвердження проекту щодо відведення земельної ділянки в оренду. Загальна вулиця Чорновола, вулиця Чорновола, місто Вишневе, площа вісімдесят три сотки. Питання є? Голосуємо.
За тридцять один, проти нуль, утримались нуль, не голосували один. Рішення прийнято.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою громадянці України Секорині Олександрівні, Крюківщина, Бучанська, вісім, площа дванадцять соток. Питання є? Голосуємо.
За тридцять один, проти нуль, утримались нуль, не голосували один. Рішення прийнято.
Наступне про надання громадянам України дозволу на розробку проекту землеустрою. Питання є? Голосуємо.
За чотири, проти один, утримались двадцять три, не голосували чотири. Рішення не прийнято.
Тобто для мешканців міста Вишневого земельних ділянок в місті немає, так? Да? Я так розумію.
Військовий стан, на жаль, ми не можемо при військовому стані виділяти земельні.
тридцять років не виділяються. А чому тоді є питання про продаж земельних ділянок?
Слухайте, була комісія, треба було йти туди і розбиратися, не заважайте працювати.
Я не заважаю, я як мешкан... я як мешканець міста Вишневого маю право задавати питання.
Ладно, наступне про
Ви на
Да.
відмову громадянина України про надання дозволу на розробку проекту землеустрою.
комісії були? Вадим Миколайович, ви на комісії були, там все пояснювали.
Голосуємо.
Я на комісії не був, в мене не було можливості.
От, і ще раз повторюю.
Я на сесії маю право задавати питання, все.
Маєте право.
Ніяких питань депутатському корпусу ніхто не задає.
Маєте право, якщо підняли руку і говорите. Ще раз вам наголошую, що під час військового стану є
Добре.
Так, наступне питання про затвердження
розпорядження Київської обласної військової адміністрації
Так, не мішайте мені слухати питання.
технічної документації землеустрою Шумуну Олександру Володимировичу, адреса Чорновола, двадцять шість, місто Вишневе, площа
про те, що не можна знімати просто так в будь-якому громадському місці.
Понесу адміністративне порушення.
Питання є?
Понесете.
Да, та понесу. Добре.
Голосуємо.
Треба дозвіл військової адміністрації.
Добре, добре.
У вас було десять днів на те, щоб ви отримали дозвіл від військової адміністрації.
Добре, добре. Все, я вас почую.
Ви порушуєте закон.
За тридцять два, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль.
Добре, подайте до мене до суду.
До суду вас ніхто
Рішення прийнято.
Ну, то все, значить нічого не
подавати не буде, але військову
Наступне про затвердження комунальної
порушую.
адміністрацію ми обов'язково
установи Вишнівський центр
Все. Так, не мішайте
сповістимо про те,
реабілітації та допомоги учасникам
мені слухати.
що ви знімаєте без дозволу.
бойових дій. Вулиця Зелена, місто Вишневе, площа вісім соток.
Ви мене почули?
Питання є?
Вадим Миколайович, ви мене почули?
Голосуємо.
Я вам сказав, запропонував, подайте до суду.
Я ще раз питаю вас, ви мене почули?
Я вас почув, да.
Я почула, добре, дякую.
За тридцять два, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято.
Так. Наступне. Про укладання договору про надання права користування чужою земельною ділянкою. Головне управління комунального господарства. Протирадіаційне будівництво протирадіаційного укриття на території першої школи.
Це прямий ефір, який буде викладуватися даному громадянину.
шістнадцять соток. Питання є? Голосуємо.
Надає дозвіл. Ідентифікувати можна.
За тридцять два, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль.
Дозволу немає.
Рішення прийнято.
Далі, наступне. Про продаж громадянам Некрасовій та Чуйко земельної ділянки несільськогосподарського призначення, вулиця Дружби, Крюківщина, площа дві з половиною сотки. Питання є? Голосуємо.
За тридцять дев'ять, проти нуль, утримались один, не голосували два. Рішення прийнято.
Наступне. Про продаж товариству обмеженої відповідальності Теплоресурс земельної ділянки несільськогосподарського призначення для розміщення будівництва, експлуатації будівлі споруд енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Чорновола, по вулиці Чорновола, місто Вишневе, площа двадцять вісім соток.
Ілля Валерійович, можна питання?
Будь ласка.
А це, це землі, які на, на, були надані е, в користування комунальному підприємству Вишнівське теплоенерго?
Це які знаходилися в користуванні постійному Вишнівтеплоенерго. На сьогоднішній день відповідно встановлене обладнання, яке, яке працює в більшості на дев'яносто відсотків як альтернативне до газу.
Так чому, так чому, так чому вони сьогодні?
І відповідно люди на сьогоднішній момент мають право власності і повністю надають на вісімдесят, коли на дев'яносто відсотків послуги щодо забезпечення міста теплом і гарячим водопостачанням, відповідно йде процедурне оформлення документації.
Чому не, чому не надати в оренду? Це земельна...
Тому вам, ви в житті ніде не працювали, працювати не будете.
Чому не надати в оренду?
От чому вам? Добре, голосуємо дане питання.
Тобто ви берете землі Вишнівської міської ради, продаєте... Я не зриваю, я задаю питання. Нашим депутатам смішно.
Ну вам же ж відповіли на питання. Міський голова відповів на ваше питання.
Земля належить вишнівчанам. Вишнівчани проти продажу земельних ділянок без погодження з нами.
Наступне питання. Те ж саме на Київській одинадцять, площа
Ця земля.
Читайте Конституцію.
три сотки. Прошу голосувати.
Будь ласка, прочитайте земельний кодекс, Конституцію, тоді ви зрозумієте, що до чого. Я ж вам неодноразово говорила, Вадим Миколайович, що перед тим, як задавати питання, потрібно вивчити законодавство, щоб зрозуміти саму процедуру.
Я все вивчив, добре. Все добре, все добре, все добре.
Чому так?
Наступне.
Ви ж не хочете читати.
Теж підприємство Київ, на місто Вишневе, вулиця Київська, одинадцять, площа двадцять соток. Прошу голосувати.
За двадцять сім, проти один, утримались один, не голосували два.
І ви не відповіли на питання. Ви були на земельній комісії чи ні?
Ні, не був. У мене не було
Ну, то на
Наступне
можливості.
земельній комісії у вас...
підприємство «Київська один»,
Я все прекрасно знаю.
Ну ви ж не працюєте, у вас є можливість приходити на земельну комісію.
площа чотири сотки. Прошу голосувати.
Ви ж раніше приходили.
А ну ще раз кажіть, я не працюю?
Ви так само, як е, раніше ми ходили на кожну земельну комісію. Чому цього разу ви не прийшли і ми дізналися, чому так?
За двадцять вісім, проти один, утримались один, не
Чому питання задаєте
У мене
голосували
тільки на сесії е, заради цього е, окремого
немає, немає часу і бажання з вами спілкуватися. У нас сесія, не перебивайте
Так,
методу
сесію.
наступне.
піару?
Про надання дозволу виконавчому комітету Вишневої міської ради Бучанського Києва на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж міста Вишневе, вулиця Чорновола,
Я вам ще раз говорю, вам не, не можна без дозволу знімати тут. Скупчення людей, тут не тільки депутати, тут знаходяться представники
Не можна
чотири,
виконкому,
грабувати громаду, поняла?
площа
тут знаходяться
Навіть під час війни.
чотири сотки.
мешканці, які прийшли з приводу своїх земельних ділянок.
Прошу голосувати. Це на комунальний, не?
Тому ви наражаєте на небезпеку всіх абсолютно.
М.
Місце, в якому ви знаходитеся, воно щитується абсолютно.
За тридцять два, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль.
Місце знаходження за
Рішення прийнято.
Далі. Надання дозволу комунальному
зрозуміло всім, що це за місце.
М, Добре.
І наступного разу може бути щось, чому ви будете винні.
підприємству «Вишнівськводоканал» на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж вулиця Мічуріна, дванадцять А, село Крюківщина, площа сім соток і шість.
Не дай Бог, щось прилетить. Тому треба брати дозвіл військової адміністрації.
Прошу голосувати.
Добре, в следующий раз візьмемо.
За тридцять, проти нуль, утримались нуль, не голосували два. Рішення прийнято.
Наступне. Про надання дозволу громадянину Вірченко розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки село Крюківщина, провулок Лісний, шість. Питання є? Заперечень? Голосуємо.
За тридцять, проти нуль, утримались нуль, не голосували два. Рішення прийнято.
Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу громадянці Ковальчук Тетяні Василівні в приватну власність, село Крюківщина, вулиця Ярова, дев'ять. Питання є? Голосуємо.
За тридцять один, проти один, утримались нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято.
сімнадцять. Про продаж товариства з обмеженою відповідальністю БТМ земельної ділянки несільськогосподарського призначення, будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови, вулиця Булкова, сім Б, площа тридцять чотири сотки. Питання є? Голосуємо.
За двадцять шість, проти нуль, утримались два, не голосували чотири. Рішення прийнято.
Наступне. Про продаж товариства з обмеженою відповідальністю «Клайд» земельної ділянки несільськогосподарського Для розміщення експлуатації будівель, споруд, додатково транспортних послуг, допоміжних операцій по вулиці Київська, площа сорок соток. Конфлікт інтересів Поліщук. Кульпа. Голосуємо.
За тридцять сім, проти нуль, утримались два, не голосували два. Рішення прийнято.
Наступне. Про надання дозволу приватному підприємству «Хартії» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури заїзду. Вулиця Київська, орієнтовна площа один і чотири.
Звіт цього муніципальної пожежної команди нашої.
Голосуємо.
От. Е, Я не знаю, чи ви перші будете, чи звіт пожежної.
Ні, давайте ми перші, бо нам треба на суд їхати. Це п'ять хвилин займе.
Володимир Миколайович, я ж не керую.
М, м. Нас п'ять хвилин це займе, нам на суд. Нас...
Просто я попереджаю, що в різному
Це є додаткові питання?
Ну, попросіть міського голову.
ви ж ось до.
Віктор Васильович, будь ласка.
Та я бачу, ну, ось, о, да, да, да.
А, о.
Добрий день, шановні. Я, хто знає, хто не знає, давайте я все-таки представлю, тому що час біжить. Я являюсь почесним громадянином Київського району, міста Вишневого, майстер спорту по самбо, по дзюдо, заслужений тренер України. Ну і при багатьох керівниках міста Онищенка, Вінниченка, Гошка, Ілля Валерійовичу, я в сесійних залах і в районі теж приймав тільки позитив, тільки квіти, тільки моя праця була оцінена державою, двома президентами, міністрами освіти три. Ну, є е, відповідні документи, які я отримав за це життя. З сімдесят шостого року я працюю тренером. Працював. Багато що достиг, досяг раді свого міста. В місті Вишневому не було школи спортивної, я зробив в другій школі підвал, і потім туди перейшла Київська шоста школа, там був кабінет директора, і започаткувався спортивний рух Вишневому з другої школи. Потім збудувався комплекс біля третьої, біля четвертої школи. Це ми, Гнівюк, Зайчук, Зайчук це при, за, за облоно, Огнівюк за ВНО. І мої усі, ну, мої усилия я можу перейти на російську мову, мені буде чуть-чуть краще. Я перешел, э, создал ситуацию, что область переориентировала деньги, достроила до четвертой школы бассейн, спорткомплекс. Это было решение Э, очень сложно. Мы сделали школу.
Я прошу вибачення, я прошу вибачення, я особисто вас на російській мові слухати не хочу.
Школа сейчас, полсекунды. Пробачаю.
Да, будь ласка, українці, держава.
Працює, да, українською. Е, ми зробили зі своїми колегами дуже мощну, сильну команду дзюдо. Вона домінувала в державі, в Європі, в світі. Це не можу сказати, що це моя заслуга, це заслуга всього колективу і керівників району, у нас була школа району і міста. І багатьох людей, які могли допомагати. Це на розвиток нашого міста, для того, щоб наше місто засвітилося на всіх рівнях. Так вийшло десятого листопада, лютого прошлого, прошлого року, через дев'ять днів буде рік, була создана комісія міським головою про, про те, що е, моїм замісником було е, зроблено, чи не зроблено, Поліщук доповів, е, порушення фінансове. При розгляді цієї комісії, комісія була создана, туди війшло, голова був комісії Поліщук. Ця комісія признала нікого не виновним, мене, мене виновним, звинуватили мене в тому, що я е, порушив фінансові, е, фінансові, порушив фінанси, заліз в бюджет в карман, м'яко говоря, ви все розумієте. Я був ошарашений, я цього не робив, мені шансу не, не оставалось нічого, я піш, звернувся до суду. Суд був сім разів.
Ні, то ви скажіть, що вас звільнили з посади.
Сім разів суд заслухував мою справу по моїх правопорушеннях і виніс рішення. Я можу, от ухвала, а от рішення суду. Виніс рішення визнати незаконним та скасувати наказ про звільнення, поновлення на раніше займаній посаді, стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Це по мені. Е, мене Скачко, мій керівник, відновив, назначив директором, виплатили мені е, компенсацію ту, яку я не отримував. Але, але в цей час, в цей час проробились е, дії, які були направлені, щоб унеможливити повернення мене до керівництва. Що це значить? На шістнадцять, на сесії вами було е, проголосовано, ви, я вас доведу до відома, нічого там такого нема.
Але може це змінитися. Сесія була е, шістнадцятого листопада в прошлому році, і на ній було рішення сесії. На ній було На ній було е, призупинення та ліквідація спортивної школи. І передача перед цим, за двадцятого жовтня, школу нову, ка пе нову Вишневе було відкрито. І сесія вами було проголосовано весь це майно, все, що було ну, на школі Київ-Святошинська, потім Вишнівська, було передано в, на баланс нової організованої школи. сімнадцятого числа було передача майна. двадцять восьмого числа міськрада, є регламент ліквідації школи. Віктор Анатолійович за ВНО, директор школи, дуже хорошо знає, він керівник цієї комісії, він дуже хорошо знає, які умови повинні були виконані. Їх не було виконано. Через день, через одинадцять днів е, міська рада пише лист Міністерства спорту, обов'язково узгодження профільним міністром е, ліквідацію школи. Ліквідувати можна, але для цього треба видержати, ну, определенну дію. Міністерство спорту через одинадцять днів получає і надає вам, депутатам, то, що ви проголосували, е, школу ліквідувати, вони надали вам лист, що воно є незаконним. Міськрада цей лист отримала. Ну, я його можу вам зачитати. Е, нема узгодження міського, ну, нема узгодження міністра спорту про е, те, що це є законно, тому що е, міністр був не видержаний закон номер сорок вісім про фізичну культуру і спорт.
Міні... Міністерство спорту немає узгодження.
Ну, оце я хотів би вам доповісти, як, ну, чому так сталося, це я не знаю. Але я зробив все для того, щоб, перше, моє ім'я не, не, я не хотів би, щоб його осквернили. Я їжджу по всій державі, по області і так далі. Багато пішло дурних слухів, коли ми з вами свічки купуємо, бронежилети, збираємо гроші, і я школа моя збирала на воїнам, лічно і так далі, і так далі. Тут йдуть слухи, що тренер, заслужений тренер України мужчина, заліз в карман, вместо того, щоб купувати т-т-т-т, військовий час, е- зробити таку ганьбу. Моя ганьба, я не хотів би, щоб, я хотів би, щоб ви знали, Бажано, перший крок. Я можу зачитати, я думаю, що міська рада, хронологія.
Васильович, ну можна, в принципі, хронологію ми зрозуміли, все. Ви повертаєтесь вже просто, далі що?
Я хочу, я хочу, я хочу, щоб повернутися на свою роботу, як мене призначив Скачко, і виконувати ту місію, ту роль, яку я виконував все життя в Вишневому.
Ви зробили, це зробили, ви довели, далі що?
На сьогоднішній момент я являюсь в спорті, ну, доволі, я був признаний один із кращих тренерів шістнадцятого року держави. п'ятнадцятий, десятий рік я входив в тройку, трійку кращих тренерів держави. Е, я би хотів, щоб я повернувся на те, ви своє рішення пересмотрите, повернете, це можливо, чи вами, перший крок, чи група депутатів, депутатів другого рівня, в даному случае України, буде звертатися в органи, які призупинять ілі судове рішення сесії шістнадцятого листопада.
Віктор Васильович, скажіть,
І я би хотів, би, щоб ви подумали, ви поміняли людину, яка в спорті з сімдесят шостого року, я маю в виду як уже тренер. Я як тренер в сімдесят шостому, в мене трудова книжка. Ні одної догани, ні одного виговору. Були тільки подяки. Я працював на місто, на державу, на область. І на сьогоднішній день керівником назначають е, нової створеної школи, який людина ні одного дня не була в спорті вообще, не була ні в фізкультурному движенні, не була спортсменом і педагогіку, спортивною діяльністю не займалася. Ні одного дня. І він, в мене є запис з колективу, воно було запис, і на колективі він сказав, що він буде консультуватися з Василем Васильовичем, який є головою ліквідаційної комісії. Василь Васильович ні одного дня, ні в спорті, ні в педагогіці. Це я вам однозначно говорю, тому що він у мене тренувався в четвертому класі. Але таких дуже багато. Ні один порядочна людина не скаже, що я є спортсмен. Спортсмен – це коли хто його признали. А людина, яка приходить, грає в бадмінтон, волейбол або присідає, це фізкультурник і не більше. І для того, щоб в нашому місті була мощна школа, до якої я вів, вона, я її прийняв, була ноль категорія. Я за Кілька місяців зробив другу категорію. І моя задача була, я зібрав колектив, їх ротація мощна повинні бути, і об'явив, що ми йдемо на першу категорію. Що для вас, я розумію, що ви не все, не все розумієте, вам тяжелий день. Але перша категорія дає право мати автобус, водія, психолога, лікаря, реабілітолога, багато чого. І наш труд наших тренерів взагалі це може зробити. Але біля мене оказалися дуже слабі люди, нічого страшного, заробітчани, які не захотіли піти туди, куди я їх повів. Я хотів вивести школу на рівень України, на спеціалізацію і так далі. І так далі. Це дає і кошти, і зарплати, і много чого. Це вам дуже сложно. Я прошу змінити е, своє рішення по ліквідації школи.
Бо немає підстав. Які підстави ліквідації?
Е, немає підстав, тому що ви всі законодавці нарушаєте е, закон, ви не маєте права, ви його соблюдаєте. І я пробачаюсь, став хвилюватися, і цей лист, який я вам хотів зачитати, але в міськраді воно є, відповідь міністра спорту заперечують. І після цього е, міськрада, я не знаю, як поступить, щоби цей лист є.
Віктор Васильович, ми всі бачили той лист. Я.
Тобто ми, я не брешу, він у мене тут є. Значить, я би хотів би вернутися на свою, я, я зараз не вернувся, я вам все.
Не ви хочете судом або в рішенні суду постановити вас на посаду.
Я хотів працювати на місто, у мене є знання, у мене є сили, я знаю, що роблю. Я в своїй отраслі достиг, ну, до, допоміг, домігся немалого. Дай Бог, щоб хто-небудь з вас на місто розбудовував так, як розбудовував я в своїй сфері.
Васильович, досить піару, ви вже пояснили все.
Пробачаю.
Депутатський корпус, приймаєте рішення, обговоримо і потім рішимо.
Якщо ви не проти, все?
Закривайте це питання.
Який піар? Це людей інформують.
Все, вже
Людей інформують.
Я так.
вже нема про що говорити.
Давайте так. Якщо ви не проти, я, в принципі, ніяким чином, ну, я єдине можу сказати, Віктор Васильович теж не переходить якихось певних меж. Я з великою повагою до його досягнень всіх відношуся, сто відсотків, і за чого я вам просто кажу, що комісія, яка трошки лупнула там вправо-вліво, я ніяким чином ніхто нікуди не сперечався з приводу того, вас було поновлено на посаді, бо якщо у вас виникає питання, ви на сьогоднішній момент керівник ДЮСШ, ніяким чином ніхто не обводить, вам виплата проведена за ці півроку, тому я думаю, що ніяких питань з приводу цього не має бути. Що стосується подальших дій, я чесно вам скажу, тут вже не стільки відносно мене, я ніяким чином, ніколи в житті, ніяк, ні, ви можете це підтвердити, не сперечався з вашими досягненнями більше, ніж за тридцять п'ять років перебування в місті Вишневому. І то, що...
Пробачте, мене по статті звільнили, по статті ніхто мене не прийняв на роботу.
Послухайте, я ж не, я ж вас не перебивав.
Я пробачаюся, я просто я не сказав, що мене не вигнали, мене витерли ноги.
Я ж вас не перебивав. Я ж не сказав. Я ще раз.
Комісія, яка ваша, набрехала в наглую.
Віктор Васильович, і за чого я ще раз кажу? У нас є Василь.
В наглую хто підписав?
Все. Ну, я так розумію, що ви не хочете слухати те, що я сказав.
Народ.
Ні, тоді ми закінчуємо на цьому всьому. Я думаю, час покаже з приводу того, цих всіх заяв, куди воно там, відповідні фіскальні органи, ці, то, що ви підписували, то, що не підписували. Ініціатива ваша. Ми ніяким чином, що стосується вашого ім'я на сьогоднішній момент. Ви його зараз винесли то, що ви вважаєте за потрібне, ми просто на сьогоднішній момент тільки доганяємо паровоз. Я не хочу з приводу цього більш нічого не казати, бо ви на кожен починаєте так імпульсивно за все відповідати. Ще раз кажу, у вас, відповідно, я ще раз вам кажу, та кількість людей, яких ви тільки що назвали, з ким я спілкувався за цей період, я їм пообіцяв з приводу того, що в першу чергу починалась кожна розмова, що я з великою повагою відношусь до ваших досягнень. Якщо ви запитаєте всіх наших загальних знайомих, ваших друзів, які зі мною спілкувалися, я ніяким чином це не казав. Єдине, я можу повторитися, те, що я сказав їм, якщо це вам цікаво. Я сказав, величезні досягнення в спорті, безліч вихованців, але адміністратор нульовий. Це мій, це пряма мова. Є просто різні позиції. То же саме, що я вам казав в обличчя. Тому я ще раз кажу, я свої слова повторив з приводу того, бо відповідальність, скажімо так, на сьогоднішній день моя. Ті всі моменти, що зараз виносяться на гора, від, від усіх там фіскальних органів, які є, якщо вам це цікаво, будь ласка. Я ще раз кажу, тут той момент, що стосується вашого, як ви собі назвали там, відбілення ім'я, тут ми ніяким чином не претендували на ваші спортивні якісь там досягнення. До вас були питання як до керівника, а не так як спортсмена, як тренера, і знову ж до тої людини, яка є тренером міжнародного класу. Тому я ще раз вам кажу, що це, в принципі, апріорі ніхто не об кого ніяким чином. Є позиції, які не склалися, не склалися. Тому, якщо ви не проти, я просто єдине, ви сказали, всі подумали. Я думаю, що ми зберемося з цього приводу, переговоримо, який в кого буде погляд. Тому, будь ласка, ви виступили, я виступив, у нас просто трошки єдине, все лімітовано. Що ви
Ілля Валерійович, злетіли міги, скоро буде тривога.
Дякую.
Я зрозумів, я вам дякую, всім дуже приємно.
Дякую.
Да. Прошу голосувати щодо закриття тридцять першої сесії.